Mhm.
Hello zusammen, доброго ранку, це мій лікарняний блог. Але я трохи захворіла, але сьогодні ми їдемо у паспорт бюро у Köln. Та я хочу замовити закордонний паспорт, бо це важливо.
Straßenverlauf von B zweihundertvierundsechzig noch zwei Kilometer folgen.
Важливо. Я випила ліки сьогодні, з'їла аскорбинку, вітаміни.
Lang,
So. Зараз їдемо. Папа, du Arzt.
Ja.
Ja, jetzt, wenn ich gesehen dir und du machst Haare mir besser.
Ja?
Ja, du Arzt.
Siehst du? Ja. Äh, Arbeitsfahrt, ne? Arbeitstag. Fahren die aus Köln. Hier ist jeden Tag so um die acht Uhr. Mamma mia. Mamma mia, Bombardier. Kerl, gutes Kind.
Ja, Papa.
Durch einen Stau auf der B zweihundertvierundsechzig kommt es zu einer Verzögerung. Du kannst den Stau vermeiden, wenn du die um
Ja.
Ja.
Kind, ja, ja, hast du gesehen?
Ja.
Schön, ja, ja, ne?
Блин, а warum ich jetzt wieso?
А, є, зо. Зо були у паспортному сервісі. Замовили паспорт, але мені залишилось сплатити, але в мене нема візи карта. Карта там є лише у Ліби папа, але мені розібралися, як там через код платити, і ми,
Was, Papa?
Alter Hase.
і м-, я, і ми скоро підемо в
Ja.
Althase.
Крайшпаркасу, там нам можуть допомогти з цим.
Was wir machen?
Ui.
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 Ui. Was heißt das? Was? Weiß nicht mehr. Was heißt du nicht? Musst du Google übersetzen.
So, були у паспортному сервісі. Все замовили, все добре, але з оплатою проблеми, я не можу сплатити за паспорт готівку чи моєю соціальною картою. Крайсшпаркаса Köln. Потрібна лише карта Віза. Зо. Ми пробували платити, сплатити через карту Ліби Папа, але не вийшла. Напевно, в четвер поїдемо знову розбиратися. Прошу вибачення за такий голос, тому що я трохи захворіла та розмовляю через нос. У мене трохи нос закладений, ніс закладений. Та горло трохи болить, але, але не так сильно болить, як вчора. Вчора взагалі все тіло боліло і важко було рухатися. Також ми скупилися спочатку у Кауфленді, потім у Теді. Та, можливо, пізніше я, якщо будуть сили, зроблю трохи розворотів на наступний місяць. А про розвороти буде вже окреме відео. Зараз я пообідаю, відпочину, змонтую відео та, можливо, ввечері створю нові розвороти та зніму відео. Зо, дякую всім, хто дивиться мої відео та ставить лайк та коментарі. Bye-bye, чус та будьте здорові!